Давайте ми з вас, пане Іване, розпочнемо. Ми поговоримо про те, як Сили оборони отримують. Тому що я сказав, давайте тримати в фокусі цих три речі. Нам треба, щоб Сили оборони отримували достатньо, щоб вони отримували сучасне і щоб вони отримували вчасно. Відповідно, от в цьому контексті потрібно, напевно, на, на сам початок розібратися, як зараз, в принципі, технології потрапляють до Сил оборони, Іване. Тому що я буквально минулими вихідними не можу послатися на цю людину для публічного ефіру, але почув таку тезу від військовослужбовця високого, високого, високої посади, що ми програємо цю війну. Ми, точніше, не так, ми її програємо і ми ризикуємо її програти, якщо ми не вирішимо питання в тому, щоб в нас технології швидко потрапляли без додаткових бюрократичних, те, що називається, затягів на фронт, і е, тільки коли вони будуть в достатньо великій кількості потрапляти, завчасно потрапляти, прогнозовано потрапляти, тоді ми можемо розраховувати, ну бодай хоча б на те, щоб зупинити противника, тому що по багатьох локаціях зараз видно, що ворог досі не зупинений. Є речі, які у нас в контексті закупівель робляться, е, робляться начебто непогано, але від вас я би хотів перше стартове слово почути, як зараз технології, ми не тільки про дрони, ми про технологічні зразки, озброєння говоримо, як вони потрапляють до війська.
Ну, більшість технологій потрапляє таким чином, що треба самим якби роз... ну, шукати щось, і дуже рідко щось приходить централізовано в плані. Я не... Ну, в сухопутних військах ми не так давно, я не так давно перевівся з сухопутних військ в сили безпілотних систем, п'ятдесят дев'ята бригада, вона в силах безпілотних систем знаходиться. І тут трошки краще, це дійсно краще, але все одно багато залежить від посади, від людини. Тобто кадрове рішення буває дуже важливо впливає на те, як буде розвиватись той або інший напрямок в підрозділі. Тому що якщо є зацікавлена особа, воно розвивається. Якщо зацікавленої особи нема, ну, як і усюди, не, не дуже виходить.
Як зараз відбувається, якими шляхами потрапляють, потрапляє озброєння? Тому що от є, та, якщо можна їх так поділити, два блоки, це для пізнання аудиторії, централізовано і децентралізовано, правильно?
Ну, основні так, але є підпункти такі, як система бонус плюс, да, так звані є-бали, які трошки дозволяють там теж е, гратись. Зараз нова система dot chain, яка теж вже у нас є, працює, теж досить таки непогане рішення. Ну і да, як ви сказали, централізовані, децентралізовані.
Ну, я просто хочу, щоб для, для розуміння о, о, окреслити, що це таке, як це відбувається.
Ну, децентралізовані, да.
От що таке централізовано, а що таке, що таке dot chain, що таке єбали, так звані, і як це все відбувається, потрапляння?
Централізовані – це ті, які нам надходять. А я перепрошую, щось мене звук пропав з вами, хвилинку.
Алло, скажіть щось, будь ласка.
Е, чуєте мене, Іване?
Секунду. Добре.
Ну, отже, так, ми точно знаємо, що у нас є централізовані системи закупівель. Це коли потрапляє напряму від закупівельників Міністерства оборони.
Так.
Зараз, вочевидь, цим займається Агенція оборони закупівель, чи я не маю рації?
Так, займається агенція закупівель з, умовно, з наших з так званих заявок.
Ага.
Приблизно так це звучить.
Добре, тоді виходить, що це централізовані закупівлі, ви робите заявку. Коли це потрапляє до війська? От ви зробили сьогодні заявку, коли цей дрон?
В середньому чотири-п'ять місяців, якщо не більше.
А отут якраз таки є ось це питання, Іване, коли ми говоримо, що через чотири-п'ять місяців потрапляє до війська те, про що ви зробили заявку сьогодні, це, власне, те, що ми не встигаємо по технології, і те, як я цитував одну людину, що ми таким чином програємо війну. Чи згодні ви з такою думкою?
Так, частково. Тобто, скажімо так, є такі модулі, які були актуальні там п'ять місяців назад, зараз вони вже не актуальні на певній ділянці фронту. Тобто ділянка фронту, вона може відрізнятися по таким, скажімо так, радіочастотам від ділянки до ділянки. І треба бути гнучкими в цьому плані.
Ну, і тоді дайте нам ще окреслення, ми перейдемо до обговорення в студії, дайте нам окреслення децентралізованих закупівель. Чи це пришвидшує, що це таке і як потрапляють технології за таким механізмом до ваших підрозділів?
Так, набагато швидше, тобто просто ми відходимо від системи, яка була раніше. Раніше був, да, центральний орган забезпечення, тобто це до повномасштабного вторгнення, який приблизно розумів. Зараз технології йдуть дуже швидко, деякі рішення дуже швидко з'являються, скажімо так, прямо на колінці у військових, і їх треба швидко масштабувати. Тобто ми маємо співпрацю з певними виробниками, яким розказуємо наш досвід і що треба модернізувати в наступних партіях дронів або в наступних версіях, щоб воно працювало краще. Тобто це прямо коли дуже добре, коли є тісна комунікація самих військових і безпосередньо виробника, який для них щось робить.
Ну, у нас за програмою так званих децентралізованих закупівель були рішення навіть і ставки Верховного Головнокомандувача. Зараз кожен бойовий батальйон кожної бойової бригади отримує по сім мільйонів гривень нарахувань на рахунок бригади, і тоді, це, відповідно, комбриг може ось такі застосовувати програми децентралізованих закупівель, правильно?
Правильно, тобто це додаткові кошти, але ми розуміємо, якщо в розрізі БПЛА, що таке сім мільйонів, це не скажу, що це навіть для піхотного батальйону, не те, що там для батальйону БПЛА, що це багато.
А скільки треба? От що таке сім мільйонів? Це цікаво.
Це, да, трошки закриває питання, але не сказав би, що досить таки, ну, що цього досить, так.
А от скільки треба? Ну, просто щоб розуміти питання, просто...
Це дуже багато коефіцієнтів, інтенсивність бойових дій, погодні умови, які зараз, да, от уже несприятливі, тобто дощ, але літати треба.
Вітер, але літати треба. Навченість людей, скільки людей на позиціях, це все треба враховувати. При, ну, і саме головне для старшого начальника, треба враховувати інтенсивність бойових дій і смугу ділянку, які, яку закриває бригада. Тобто є середні розрахунки, які дають змогу розуміти, скільки приблизно треба.
Ну, от ви ваші розрахунки можете озвучити, чи це буде таємниця?
На певну смугу.
Скільки треба на батальйон, наприклад?
Не те, що таємниці, ну, я вам так скажу, сто п'ятдесят, наприклад, ті самих мавіків, це, це в середньому, тобто це без запасу на місяць.
Це е, мавіки, котрі коштують двісті тисяч, так?
Так, це тільки вони, без, да, без еф пі ві, без агродронів, без там розвідувальних крил і так далі.
Тобто три мільйони на мавіки тільки треба.
Тобто, от, а сума, якщо один двісті тисяч, тобто ви розумієте, яка. Це тільки на це треба. Окремо машини, а гроші виділяють на все.